Вітаю, це програма «Рівне арт» і я Наталія Демедюк. Сьогодні я запрошую вас подивитися арт-клумбу художниць Анатолія Іваненка. Роботи художниць та художників групи живопису Анатолія Іваненка «Арт-клумба» експонувалися у галереї Рівненської організації Національної спілки художників України вперше. У кожного з митців власний шлях і різна освіта, але всіх об'єднує любов до мистецтва. Сам керівник художньої групи відзначає потужний ріст кожного і неймовірне прагнення долати нові вершини.
Я сам до деякої міри здивований цим результатом, тому що коли 10 років тому почали збиратися люди, які хотіли навчитись малювати, навіть не писати, а просто малювати. От. І це було започатковано в нашій художній школі. І тоді було, ця група називалася «Стати Гогеном за 90 днів». Галина Кульчицька зібрала чи зробила такий, ну, якби захід чи пробу, що воно буде, ми самі не знали. І от тепер, коли пройшов такий час, ми можемо побачити, що це спрацювало, І роботи не просто, ну, скажімо так, що захотіли, от щось там та й намалювали, а це вже роботи, ну, на порядок вищі від того, що якщо людина щось хоче чи може трошки й малює. Це вже живописні роботи, і вони досить творчі, вони серйозні, є на що подивитись, вони приваблюють, тому що вони змістовні і виконані досить таки на професійному рівні.
Анатолій Іваненко віртуозно володіє таємницями живопису, тому для багатьох рівнян став учителем. А назва групи «Арт-клумба» виникла ніби сама собою, каже митець.
Арт-клумба, тому що тут майже одні дівчата, от, і вони всі гарні, всі такі творчі, всі креативні. Тому так і студія називається «Арт-клумба».
Коли починалася історія групи художників-аматорів, які прагнули вчитися і вдосконалюватися, мало хто вірив, що за відносно невеликий період митці матимуть успіх у шанувальників, організують не одну колективну та персональну виставки, продаватимуть свої картини в Україні та за кордоном, отримуючи схвальні відгуки. Але виставка в галереї Національної спілки художників України – це ще один щабель до успіху.
Ви митці з великої букви, у вас сьогодні свято велике. Це свято, воно у вас трошечки спонтанно пішло, тому що так вийшло, що в нас є така можливість прийняти вас. Ми з дорогою душею вас прийняли у цей зал. А произошло дуже, ну, вийшло так швиденько, що навіть і не того. Всі роботи були біля бібліотеки, не всі роботи, а митці, які виставлялися біля бібліотеки обласної, на паркані. Ми прийшли подивитись. Прийшли подивитися. Якщо з гумором, то, будь ласка, я буду з гумором. А якщо серйозно, ми прийшли, так уважно дивимося на ті роботи. Є гарні роботи, є талантливі, є індивідуальність. Індивідуальність – це дуже добре. І оце ви вже в нашому залі. І я, це спілка задоволена, що такі гарні роботи ви робите в студії. Що студія це воно не учбовий заклад, тому що там конкретні ставляться питання. А тут іде така душевна індивідуальність кожного автора.
Арт-клумба відома ще як група художників Анатолія Іваненка, не тільки талановиті, але й дисципліновані, адже для кожного з них в дорослому віці живопис – це насамперед свідомий вибір та духовна потреба.
Мені що сподобалось, це по одному зову Анатолія Григоровича і роботи моментально на першу годину були отут у залі.
Дуже дякую галереї Національної спілки художників України, що прийняли нас тут. Чесно, я думаю, що цю мою емоцію зараз розділить багато хто. Коли ми починали займатися живописом в Анатолія Григоровича, ми навіть не мріяли, ну, може, хтось і мріяв, я то так мала мрію, але не думала, що буквально за кілька років
Ми зможемо виставити свої картини в цьому такому намоленому приміщенні, бо справді, ну, це дуже почесно. І є різні галереї, в кожного різні є історії. А у багатьох з нас вже є тут не одна персональна виставка, але я впевнена, що виставитись тут – це знаково, це надихає і хочеться виправдати цю довіру художників, вже іменитих, відомих, довести, що ми не даремно тут, що ми будемо далі працювати, що ми будемо обов'язково рости, і клумба, арт-клумба Анатолія Григоровича буде рости кількісно і якісно. Дякую.
Має значення як загальна хвороба мистецтвом. А вірус основний – то Григорович, ясна справа. Бо так як він подає нам малювання, так як він створює атмосферу абсолютно домашню, ніхто ніколи не переживає, навіть якщо й не зробив домашнього завдання, бо основне у нас так, атмосфера. Атмосфера і навчання, досвід не швидкий, не одного дня, не одного місяця, а, мабуть, роками, так як кожен художник стає художником не за рік, не за два і не за 10. Колись ми, може, станемо хоч трошки такими, як ви, Григорович.
Своїми враженнями діляться відвідувачі, серед яких як давні шанувальники живопису, так і ті, хто вперше для себе відкрив нові імена у мистецтві.
Це дуже чудово, що сьогодні відбувається дуже багато подій у нашому місті. І дуже приємно, коли ти з події на подію приходиш і весь час тебе вражає рівень того чи іншого виду мистецтва. І сьогодні на цій виставці дуже багато картин, які дійсно ти дивишся на них, відкриваєш для себе нові імена, відкриваєш для себе якісь нові палітри, нові барви. І це дуже чудово і дивовижно, що стільки людей, і всі якось тягнуться до мистецтва. І сьогодні це дуже важливо, тому що ти можеш через мистецтво якимось чином також дивитися на світ.
У нас в Рівному настільки багато талановитих художників, настільки ці роботи – це супер, коли є де їх побачити, не просто десь в інтернеті, а вживу.
Свою історію група рівненських митців-аматорів веде від жовтня 2010 року, коли у Рівному стартував культурно-мистецький проєкт «Стань Гогеном за 90 днів». Як ми вже згадували, проєкт було ініційовано міською владою для рівнян віком від 18 років, які дуже хотіли навчитися живопису. Саме із тих гогенівців і сформувалася група «Художник», якою керував директор дитячої художньої школи Анатолій Мартиненко. Завдяки йому в групі сформувалося бажання вчитися творити й далі, незважаючи на завершення проекту. Пізніше, у 2014 році, під свою творчу опіку групу взяв Анатолій Григорович Іваненко. Сьогодні група «Арт-клумба» – це не просто колектив однодумців, а своєрідна творча родина, де прагнення малювати об'єднує людей різних професій, віку та релігійних переконань.
Лікар, волонтер, пенсіонер, багатодітна мама, журналіст, психолог, рятувальник. Люди різних професій і різного віку працювали над цими картинами, але всіх їх поєднує одне – безмежна любов до мистецтва. Це була програма «Рівне арт» і я, Наталія Демедюк. Побачимось.